Отакий варіант. Три диска металевих разом з шинами. Це в нас диски від е, Нісан Примастар, Рено Трафік п'ять сто вісімнадцять, R шістнадцять, шість J, E T п'ятдесят. Значить, шини тут е, Mirage, китайчик двісті п'ять шістдесят п'ять R шістнадцять. І будуть вісімнадцятий рік. Е, накачані, відбалансовані. Значить, дві штуки по протектору мають п'ять і п'ять міліметрів. Ще поїдуть. <clears throat> Значить, і одне. Е, протектор такий самий, трошки зчосано на бік. Може, на запаску. Але диски. Тут саме головне диски. То такий варіант, три штуки на Нісан Примастар, Трафік і так далі. п'ять сто вісімнадцять, R шістнадцять разом з шинами двісті п'ять шістдесят п'ять на шістнадцять може бути за вісім тисяч чотири штуки разом.